Вітаю всіх у Євровекторі. Тема нашої сьогоднішньої передачі – це інтеграція німецько-українська або українсько-німецька. І нашою гостею сьогодні є кандидат філологічних наук, доцент кафедри німецької філології Ужгородського національного університету і керівник Центру по вивченню німецької мови. Наша сьогодні розмова буде навкруги і вивчення, і стосунків. І перший сюжет, який ми запропонуємо і собі, і глядачам, це кампанія чи акція Deutsche Mobil. Давайте подивимося, а потім продовжимо наше спілкування.
Важко повірити, що вся Німеччина може вміститись до одного автомобілю. Але ж це факт. Deutschlandmobil подорожує Україною. Протягом 18 днів команда Deutschlandmobilю відвідає 17 міст із багатою культурно-інформаційною програмою для того, щоб ближче познайомити Україну з культурою та освітою в Німеччині та надихнути на вивчення німецької мови.
Anfahren können und erreichen können.
Мета проекту – презентувати Німеччину в різних містах Європи.
Ja, und das Projekt beinhaltet, dass wir mit diesem Fahrzeug durch die Ukraine fahren und Deutschland präsentieren.
Deutschlandmobil – це спільний проект посольства Німеччини в Україні, Гьоте-інституту, німецької служби академічних обмінів.
Vor allen Dingen mit unseren Partnern, mit dem Goethe-Institut, mit dem Deutschen Akademischen Austauschdienst, aber auch mit unseren Sponsoren, die uns geholfen haben, dieses Projekt zu ermöglichen.
Команда Deutschlandmobil рекламує Німеччину, німецьку мову, інформує про Німеччину, показує німецькі фільми, а також презентує виставку 100 німецьких книг, перекладених українською мовою.
В команді Deutschlandmobiля двоє людей – німець та українка. Фелікс Шмідке працює в німецькому культурному центрі Києва і вважає, що українці інколи ідеалізують Німеччину.
Ich möchte, dass die Ukrainer sehen, wie wir
Я хочу, щоб українці побачили, як ми насправді живемо, а не так, як багато хто фантазує.
leben und so, sagen wir mal, wie wir wirklich leben und nicht, wie es vielleicht in der Fantasie von manchen Ukrainern so ist, sondern wie in Deutschland wirklich gelebt wird.
В той же час я би хотів отримати діалог, дізнатись щонебудь від українців.
Aber natürlich möchte ich auch gleichzeitig in den Dialog finden und auch von den Leuten selbst etwas erfahren und dass so ein europäischer Austausch stattfindet.
Таким чином у нас відбудеться європейський обмін.
Анастасія Красовська завдяки участі у проєкті відкрила для себе нові сторінки Німеччини.
Also von Anfang über
Починаючи від історії німецького триколору до нової німецької літератури, все було для мене новим, і я вважаю, що для наших людей, які не мають багато можливостей познайомитись з німецькою культурою, це справді цікаво. Одним із завдань Deutschlandmobilю є розвиток культурного обміну між Україною та Німеччиною. Щоб пробудити інтерес до вивчення німецької мови, команда проводить різноманітні інтерактивні мовні ігри та конкурси. Крім того, надає інформацію про можливості вивчення німецької мови в Україні. Багаторічними партнерами посольства Німеччини в Україні є Гьоте-інститут, який дає можливість вивчати мову за різними програмами складності, а також німецька служба академічних обмінів, яка підтримує міжнародну співпрацю в галузі вищої освіти.
Also Schüler, die Deutsch lernen, sind unsere erste Zielgruppe, auch die Studenten, die Deutsch studieren oder auch lernen und auch nach Studienmöglichkeiten suchen, sind dann die allererste Zielgruppe, weil es für sie am wichtigsten ist, Informationen zu bekommen.
Найбільший інтерес, звісно, проявляють учні, які вивчають німецьку мову, та студенти, які вивчають мову і шукають можливість навчатись в Німеччині. Вони для нас складають основну цільову групу, оскільки їм найбільше потрібна інформація. Всі бажаючі мають змогу відкрити для себе Німеччину у своєму місті. Проект «Deutschland Mobil» завершується 3 червня у Києві.
Пані Вікторія, в сюжеті ви навіть побачили своїх студентів. Напевно, це німці у нас. Давайте поговоримо спочатку про цей досвід. Що ви знаєте про цей проєкт і яка від нього користь нам на Україні?
Користь є, як на мою думку, дуже велика, оскільки вони нам допомагають популяризувати німецьку мову не тільки взагалі на Україні, але й на Закарпатті, щоб німецька мова та можливості її вивчення стали ближчими для людей в Ужгороді та в інших регіонах нашого краю. А що стосується моїх студентів, то вже 12 років стажу накладають свій відбиток, і тому я дуже рада, що вони так розвиваються і далі працюють, або далі залишаються на цій стезі і займаються німецькою мовою.
Ну, німецьких представників в цьому сюжеті був один. А достатньо фізичних сил? Чи це домовляється на рівні посольства, що будуть залучені українці, які володіють німецькою мовою, і таким чином просувається проєкт?
Це спільний проект Посольства Німеччини в Україні та культурного центру Гьоте-інститут, партнерами якого і є наш центр вивчення німецької мови. І вони надіслали нам попередню інформацію перед початком проекту, щоб ми надали їм яку-небудь допомогу. Тому одна з наших викладачів, а саме Тетяна Борисівна Сібакова, також з слухачами наших курсів була там і приймала активну участь.
Це проєкт разовий, чи він вже традиційний, чи проєкт міняє протягом років?
Це вперше така акція на території України, але сподіваюся, що вона буде, можливо, видозмінена, проведена і наступного року, і надалі теж буде відбуватися.
А крім Закарпаття, де вони побували?
Вони були у всіх великих містах України, і в першу чергу це були міста, де є центри вивчення німецької мови такого типу, як наші в Закарпатті, а також ті міста, де є школи-партнери Гьоте-інституту. Таких є всього 15 на Україні.
А центр вивчення німецької мови, він ставить собі за мету, що, наприклад, займатися студентами, які зацікавлені в тому, щоб вдосконалювати свою мову, або залучати всіх тих, хто бажає.
Ні, ми відкриті не тільки для студентів, а для всіх бажаючих, які хочуть вивчати спочатку або покращувати свої знання. Ми підтримуємо тих етнічних німців, які хочуть виїжджати за кордон, тобто в Німеччину на постійне проживання. Підтримуємо всіх людей, які хочуть працювати, вчитися і жити в Німеччині, готуючи їх до іспитів, знайомлячись з Німеччиною, з німецькою мовою.
А який принцип організації центру? Це вертикальна структура, Платність, там, фінансування?
Матеріальне фінансування або матеріальне забезпечення ми отримуємо від Гьоте-інституту в Україні, тобто все, що стосується техніки, книжок, програми, плюс наші викладачі мають змогу щонайменше 2-3 рази на рік їздити до Києва на різноманітні семінари і їздити також до Німеччини на вже такі великі семінари. Що стосується оплати, то слухачі повинні платити за самі курси. Група невеличкі, все йде, навчання йде на автентичних текстах, на німецьких книжках, якомога більше розмовної мови, щоб було цікаво, весело і навчально.
Отже, центр – це німецька організація?
Так, це німецька.
Чисто німецька, чи на паях?
Було підписано договір між нашим Ужгородським національним університетом та Гьоте-інститутом в Україні, і був створений такий центр, але вимоги, які нам ставить, визначає Гьоте-інститут, і в цьому році ми були акредитовані, тобто ми повністю відповідаємо їхнім вимогам.
Це ми ведемо розмову про наш Ужгородський центр.
Про центр. Так, про наш Ужгородський центр.
А я так розумів, що це вертикальна структура, у вас є начальники в Києві.
Є начальники в Києві, який керує проектом Центри вивчення німецької мови.
Ага.
Так.
А крім Закарпаття в цій системі?
Львів, Київ, Вінниця, 17 міст всього.
Угу. І що це? Курсова підготовка, екскурсії, туризм.
Це в першу чергу курси німецької мови різноманітні, як починаючи від дітей, закінчуючи індивідуальними курсами, курси підготовки до іспитів, може бути і документальна підтримка, якщо потрібно оформляти певні папери для посольства, різноманітне. Плюс Гьоте-інститут в Україні робить багато акцій, крім цього Deutschmobil. Зараз найновіша акція, що можна зняти про себе відеоролик, його завантажити в інтернет і виграти поїздку до Берліна і назад безкоштовно, і так познайомитися.
А скільки триває ця акція Deutschmobil?
Ця акція триває близько місяця, Deutschmobil.
Ага, все на все.
Так.
Тобто вона вже десь підходить до завершення.
Ну, вона вже підходить до свого завершення логічного, так.
Угу. А яка у вас навчальна база, де ви її здобуваєте? Ну, я маю на увазі приміщення, там офіс, школа.
Приміщення нам надає Ужгородський національний університет, технічне устаткування від Гьоте-інституту в Україні. Тобто обмежено.
Ви орендуєте. Тобто цей центр – це юридична особа чи наближена до цього.
Так. Так. Так.
А багато у вас співробітників, персоналу?
Ми невеликі, але дуже хороші. У нас 4 співробітника і близько 50 учнів, слухачів.
Це на даний момент.
Це на даний момент в центрі.
А протягом, це навчальний рік, да, починаючи з вересня?
Та починаючи з вересня, посеместрово, а працюємо ми взагалі вже з 2005 року він був утворений, цей центр.
А, так що у вас є досвід.
Так, у нас є досвід.
Ну, ви керівник центру, у вас є колеги, теж викладачі УЖНУ, їх багато.
Так. Це четверо.
А як вони добираються?
Власним транспортом, маршрутками, якби.
Ні, я маю на увазі не доставка, як добираються по конкурсу чи за фейсом.
Куди? Безперечно, в нас є... <laughs> Ні, ні в якому випадку ми не маємо права цього робити. Є певні вимоги, які ставляться до викладачів. Це вища освіта, курси в Німеччині, іспит на вищий рівень знання німецької мови, плюс участь в методичних семінарах, ну, різноманітні є вимоги, яким наші викладачі відповідають.
Ну, тему деталі ми продовжимо. У нас зараз є рубрика «Відкриваємо світ». Ми з вами і наші глядачі давайте побуваємо в Баден-Бадені.
З задоволенням.
Це теж німецьке місто, і там, напевно, ми далі продовжимо дискусію. Будь ласка.
Сьогодні ми мандруємо до Баден-Бадену. Баден-Баден – це місто, у якому немає жодних протиріч між природою та цивілізацією. Кожен, хто сюди завітає, отримає нагороду. Баден-Баден, де живе 55 тисяч людей, найменше місто з 9 округів землі Баден-Вюртемберг. І назва міста є незвичайною. До 1931 року воно називалося тільки Баден. Але щоб краще відрізняти від інших міст, тобто від Бадену у Відні чи Бадену у Швейцарії, його почали називати Баден у Бадені. Так і виникла сучасна подвійна назва міста. Баден-Баден – знаменитий курортний та культурний центр, а також місто міжнародних фестивалів. На сучасному етапі здебільшого відомий як місто купалень та мінеральних джерел. Ще римляни винайшли термальні джерела з температурою 68 градусів Цельсія. На території сучасної околиці старого міста було утворено поселення та споруджено більше купалень. На даний час привабливість розкішного курорту, відомого як європейська літня столиця, стрімко зростає. Кожен відвідувач Баден-Бадена може стати не тільки глядачем, але й учасником свята багатства та знаменитості. Відомі політики, митці та підприємці приїжджають до міста з різних причин. Доглянуті парки та алеї спонукають до романтичних прогулянок. Процвітає розкіш старих будівель та вілл. Спокусливою постає перед нами яскравість, різноманітність та барвистість культурних заходів.
Часто Баден-Баден називають російською провінцією Баден-Вюртембергу. Саме тут було введено у моду відпочинок на купальнях. Його започаткувало подружжя царя Олександра та баденської принцеси Луїзи, майбутньої цариці Єлизавети. З того часу Баден відвідують знатні російські родини. Значну роль відіграв Баден для розвитку російської літератури. У 19 столітті сюди завітали для лікування та відпочинку Гоголь, Тургенєв, Достоєвський, Толстой та Чехов. Досить часто свої знамениті твори вони починали писати у Бадені. На тому місці, де зараз зустрічає гостей найвідоміший готель Бадену, жив колись Іван Тургенєв. Про відомого письменника нам нагадує прибудова Бреннерсу, резиденція Тургенєва. Ось якими словами описують письменники місто Баден-Баден. Величавий, обдарований природою, немов кохана, непохитний у своїй красі, сором'язливий, немов перлина, схожий на приємну, граційну відпочиваючу жінку. Такий він, Баден-Баден.
Територія. Баден-Баден, нам багато чого там можна повчитися, і чистоті, і культурі. Ну, це тема для господарників. От. А я хочу запитати, оцей Гьоте-інститут. Значить, він структура державна чи структура ЮНЕСКО?
Він державна структура і має своє представництво у всіх країнах земної кулі, де займається популяризацією німецької мови і поширенням німецької культури.
Значить, ну, і він, напевно, зав'язується на університети, тому що це така благодатна почва для того, щоб вже мати готовий контингент, з ким працювати, правильно?
В першу чергу на університетах, але не тільки. Вони займаються і підтримують дуже багато вчителів у школах, проводять для них семінари, різноманітні конференції, ну, по можливостям все, що можна зробити.
Ви доцент кафедри німецької філології Ужгородського національного університету.
Так, з гордістю.
<laughs> Розкажіть про свою кафедру, хто там працює, скільки вас і кого ви навчаєте, яка перспектива у цих студентів?
Ми готуємо спеціалістів, які повинні добре володіти німецькою мовою, як основною іноземною, а також навчаємо людей, які вивчають як основну іноземну мову англійську та французьку. Всього на кафедрі 13 викладачів, серед них є кандидати наук, є старші викладачі, викладачі молоді. Керує нами кандидат педагогічних наук Гвоздяк Ольга Михайлівна. Кафедра, можливо, і невеличка, але дуже дружня, дуже тепла атмосфера панує там. Всього навчається близько 200 студентів, які вивчають німецьку мову як основну іноземну, та студентів 400, які вивчають німецьку мову як другу іноземну на різних курсах.
А докторів наук поки що нема.
Ні, на жаль, немає.
Значить, є перспектива. Ви ставите перед собою таке завдання?
Не маю нічого проти, але час покаже, чи вдасться, чи ні.
Но складно в філології, тим паче німецькій, написати докторську дисертацію.
Будь-яка наукова робота – це складна річ, це багато роботи, це недоспані ночі і багато листків паперу, які видруковуються, але сподіваюся, що так.
На фоні кандидатської докторська набагато складніше.
Ту разів у 2-3.
Ну, ви вже план пишете, над темою працюєте. І ваші колеги, до речі.
Роздобув. Колеги, безперечно, я ще не настільки довго кандидат філологічних наук, щоб уже переходити до наступного кроку, однак думаю, що в наступному році вже вирішиться це питання.
Ну, кафедра молода по віку,
Ми існуємо з 1966 року, так що вже не дуже молода.
а маю на увазі персонал.
По персоналу так. У нас є багато молодих, перспективних, які мають всі можливості для розвитку.
І в основному це є випускники УЖНУ.
Так, в основному це випускники УЖНУ, уже мої колишні навіть студенти працюють.
О, навіть так. Так що у вас альма-матер, якою ви пишаєтеся і І навіть отримуєте гроші для нормального життя, так?
Ну, я завжди з гордістю кажу, що я викладач в університеті. Тобто це моя робота, яку я дуже люблю, і з задоволенням ходжу туди.
Це ви кажете всерйоз чи в жарт?
Всерйоз.
Тому що звучить тема останнім часом, що дуже обіжені, обділені, і наука, і вища освіта, і не вистачає, так як і медицина. Як ви оцінюєте сьогоднішній стан і чи варто щось міняти?
Міняти обов'язково потрібно, потрібно піднімати престиж, потрібно піднімати якість освіти. Я не заперечую, що в нас є проблеми у освітян, так як і в медиків, однак я люблю свою роботу, і це без якогось посміху або це серйозна думка.
Тобто ця любов інколи можна пожертвувати матеріальним станом. Да?
Так, в моєму випадку так. Сподіваюся, що ми...
Але все ж таки ви сподіваєтеся, що повинно настати краще, і наші викладачі і професура повинні, так як в Гьоте-інституті, напевно, мати певний набір соціальних благ, які гарантуються державою і забезпечують людині, тим більше вже на певному етапі гідного життя.
Безперечно.
Правильно?
Безперечно, і те, що дає нам Гьоте-інститут в Україні, він дає нам можливості розвиватися, можливості самовдосконалюватися. В університеті це цим трошечки важче, але робота все рівно мені там подобається.
А крім от занять, які для душі, які перспективи Гьоте-інститут і ваш центр вивчення німецької мови відкриває для вас особисто, для ваших колег і для тих, хто там навчається?
Почну, напевно, з викладачів. Для нас особисто через 2 місяці я лечу до Берліна приймати участь у міжнародному семінарі за кошти Гьоте-інституту в Україні. В минулому році моя колега теж їздила до Німеччини. Зараз наші слухачі приймали участь у проєкті Гьоте-інституту стосовно Євро 2012. Якраз повинна їм передати призи, оскільки вони зайняли друге місце і дуже задоволені такою ситуацією.
Це наукові конференції, вони і як прикладні цінні для вас?
Це в першу чергу як практичні, мають практичне значення для нас, а що стосується наукових конференцій, то в минулому році восени на базі нашої кафедри ми організовували конференцію Асоціації германістів України за підтримки Гьоте-інституту та Академічної служби обміну. У нас приїхало 120 кандидатів наук, професорів з усієї України, із них 20 представників з Німеччини теж були доктори наук, які давали нам мастер-класи, які читали доповіді, лекції, було дуже цікаво.
З усієї України? Ага.
На наступний день ми їздили по Закарпаттю, була екскурсія німецькою мовою, тобто було зроблено все для розвитку зв'язків між кафедрою та іншими кафедрами в Україні, а також і за кордоном.
Ну що ж, чудово. На жаль, час нашого спілкування завершується. Я ще раз вас представлю. У нас в гостях була пані Вікторія Сіньо, доцент кафедри німецької філології УЖНУ і керівник Центру вивчення німецької мови. Дякую вам.
Дуже вам дякую за запрошення.
І я вам дякую за спілкування. Я думаю, що було цікаво і багато ви розповіли того, що комусь було невідомо. Ну, на цьому ми прощаємося. А я об'являю наш наступний сюжет. Це огляд подій, які відбулися за останній час. Будь ласка.
Делегація представників регіональних студій України здійснила подорож Європою з метою ознайомлення із досвідом роботи колег з Угорщини, Австрії та Німеччини. Основна тема – досвід впровадження цифрового телебачення. Як здійснюється контроль та ліцензування мовлення приватних студій, за яких умов працюють медійники на рекламному ринку, на яких засадах проводяться передвиборчі кампанії на телебаченні та радіо та багато інших тем були предметом розмови фахівців у Центрі нових медій федеральної землі Баварії. Незабутні враження на гостей з України справило знайомство із супутниковим центром компанії СЕС. 24 травня у Росії, Болгарії, Сербії, Македонії та інших країнах відзначали День слов'янської культури, покликаний вшанувати святих Кирила і Мефодія. В Ужгороді на честь свята провели другу міжнародну науково-практичну конференцію під назвою «Слов'янська культура та писемність. Минуле та сучасність». Науковий форум тривав 2 дні. За цей час гості з кількох країн виголосили доповіді, присвячені різним питанням слов'янської мови, літератури та історії. Під час пленарного засідання організатори заходу підготували квіти для покладання до пам'ятників відомим слов'янам, серед яких Тарас Шевченко, Олександр Пушкін, Томаш Масарик, Шандор Петефі та інші. 21 травня – Міжнародний день культурного розмаїття. Цей день присвячений неформальній освітній діяльності. На Закарпатті, де багато етнічних меншин, визнання, терпимість і повага до національної культури передається з покоління в покоління. Усі разом, чи то румуни, угорці або словаки, докладаються у різноманітне дерево, яке росте у центрі Європи. Хоча етнорізноманіття упродовж століть було джерелом занепокоєння для правителів, загрозою для великих імперій, у наш час культурна неповторність кожного народу утотожнюється з гаслом «В різноманітті наша єдність». Сучасний пейзаж культурних заходів, фестивалі є показником співжиття та порозуміння між народами. У цьому контексті відбудеться і 21-й обласний фестиваль народного мистецтва румунів Закарпаття.
На завершення хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів і всього найкращого. До наступних зустрічей. До побачення.